Про актуальність політичної науки в регіоні науковці заговорили після того, як дисципліну політологія у класичних вишах зробили необов'язковою для викладання студентам. Такий крок викликав обурення та масове обговорення серед фахівців, адже зростання якості громадянського суспільства без знань державотворення неможливий.
Це та частина знань, яку повинен знати кожен громадянин нашої держави. Це частинка громадянської освіти, я би так сказав, яка дає людям знання про оточуючий політичний світ і дає можливість орієнтуватися в ньому, щоб робити свій завжди усвідомлений вибір.
В Ужгородському національному університеті викладання політології все ж залишили обов'язковою на всіх гуманітарних напрямках. Однак в умовах політичної кризи питання формування інститутів влади, взаємодія органів державної влади з громадянським суспільством торкаються кожного.
Якщо подивимося на нашу коротку історію, ми побачимо, що весь час наука політологія була присутня на ринку держави, на ринку політичному нашого суспільного життя. Тому що, починаючи від всіх процесів, від Революції Гідності на граніті, яка перейшла на Майдан Гідності, всі виборчі процеси, всі соціально-політичні процеси, вони, власне, носять характер політичного, ідеологічного, і в тому числі суспільно-громадського діяння. І забезпечення якісного наукового потенціалу тут велика необхідність.
Виховання патріотично налаштованих і політично грамотних громадян є основою становлення української демократії. Дистанціювання від цього процесу може призвести до гуманітарної катастрофи нації, позбавити ефективності інтеграцію у європейський та світовий суспільно-політичний простір.
Я взагалі вважаю, що політологію потрібно і в школі якимось курсами слухати. Скажімо, це може бути громадянське суспільство або якісь елементарні речі для того, щоб діти вже зі школи почали усвідомлювати, що є політична система, не тільки держава, є система набагато ширше явище, є громадянське суспільство. А далі вже у вузах отримували більш базові знання.
Учасники міжнародного семінару прийняли відповідну резолюцію щодо відновлення в класичних вишах статусу предмету політологія.